Доброго дня, дітки! Подивіться, розтанув сніг, пригріває сонечко, пташки прилітають, травичка зеленіє, з'являються на деревах бруньки, перші весняні квіти квітнуть. Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню, першими весняними квіточками. Ось погляньте, що весна нам принесла. Маленьке диво. Квіти. Послухайте, що це за квіти? У проміннях сонця ніжки, край веселого струмка, білий росяний підсніжник. Раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну, тихий-тихий, а одначе він привів до нас весну. Про яку квіточку говориться? Правильно, це підсніжник. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, зернята та затонований папір. Розтягнемо маленький шматочок коричневого пластиліну. Для того, щоб тримався горішок, ми наклеїмо шматочок пластиліну на ось цю сторону. Ось так. Пагорб для нашого підсніжника готовий. А тепер зробимо із тоненького зеленого шматочку стебельце та прикріпимо ось тут. Зробимо листочки. У підсніжника вони тоненькі та пласкі. Ось так. Прилаштуємо тендітні пелюсточки підсніжника. Це буде насіння кабака. Ось так, подивіться, наче справжній. Розтягнемо ось такий шматочок. Це буде сонечко. За допомогою ось таких горошин зробимо його трошки об'ємнішим. Сонечко пригріло і з'явилось трошки чорної земельки біля нашого підсніжника. Ось так, за допомогою зернят соняшника. Ось такий підсніжник в техніці пластилинографії у нас вийшов. Створюйте свої шедеври та до побачення!